Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні прекрасна погода, сонячна, мабуть, буде сильно жарко. Зараз вже дев'ята година ранку. Я йду собі в свою промзону, так називаємо. Трошки попрацюємо. Треба доробляти мангал, бо сьогодні вже у нас время піджимає, а в суботу треба, щоб він вже був на базарі. Ось я вже сюди прийшов. Ящик в мене. Вся сама підставка. І ось усі деталі. Всі деталі. Ще понакручував, все все треба докупи зліпити. І буде прекрасний шикарний мангал. Так що так. Ну, ось пройшло хвилин десять. Я приварив пластинки оці, що упор будуть тримати, щоб ящик не здвинувся по всій цій висоті. Ручки приварив. О. От. Осталося по просверлити отвори в ящику, добавити деякі ще деталі на нього, там кронштейники. Ну і потім обробляти стола. Так що будемо продовжувати далі. А, і будемо дивитися, як він буде преображатися. Так, беремо беремо кружочок, той шарик беремо. Нам треба оці штангу, оці штангу приварити. Так. До шариків. Ті, що я робив шарики, нам треба приварити. Опа. Головне поставити Лену. Так от. О, не приварилося. О. Ну що, і тепер обварити.
Ось так от. Все, бачите, так от шарик приварив і трубочку сюди надів. А тоді ми приваримо. От сюди приваримо. І це буде для шампуров видвигатися. О, так що і таку саму другу робимо. Таку саму другу робимо. Ну от я приварив ці дві штанги. От вони так видвигаються. О. Ось так. І ми сюди кладемо шампура. Можна положити навіть фанерку якусь, ну такий столів доповнений. Так вони ховаються. Ось так. Отак заховали і все, вони нікому не заважають. Видвинули, поставили, все. Так що так. Все нормально, працює. А ми будемо продовжувати далі. Так. Ось на, на стіл узяв, от полоси приварив сюди. Можна застелити, і, якщо є лист железа, але я не захотів так застеляти повністю все. От в мене було полоса, і то не дві такі знайшов, ширші, одну таку. Ну нічого, ну так. Как будто так і треба. Одним словом, я сюди зробив от таку подставочку. Можна сюди навіть, ну, положити і, і якусь дерево або скло товсте положити. О, нічого не буде йому. Воно тут не, не прогріється, не гаряче, навіть оце не буде гаряче, як горить, от то мангал, навіть ручки можна трогати, не сильно так воно нагрівається там. Звісно, якщо на, напалити повний, повний ящик жару, то він розкалиться. А так, якщо для шашличку там чотири полена дубових на дно загорілися, трошки жару і шашличок собі там мліє. <clears throat> Так що так. А тепер нам треба закрити оці, боков, оці боковиночки, приукрасити, що тут зробити. О. Ну і потім вже приступимо до зачистки. Так, ще трошки додав я сюди, усовершенствував. Значить, це у нас кронштейн буде висіти кочерга, совочок, мачете. Це, як я сказав, штанги видвигаються. Дві штуки ложимо шампура. А навіщо ця ручка? А для того, що ми його підняли і посадили. Я поставив туди он от такі подшипники ударні. Вони закриті. Ну, повністю. Бачите, сальничок стоїть.
І якщо от на, на е, своєму будиночку, площадочка у вас, плиточка забетонена чи ще, ви собі там десь коло бесідочки попрацювали, ну, щоб дощ не мочив, ви взяли спокійненько, бачите, за ручку і, і покотили його. О, то є дуже зручно. Заховали десь його під навісик. От. По землі, естественно, по газону ви не потягнете, бо воно буде провалюватися, а от по плитці вполне, естественно, легко дуже крутиться на подшипниках. Ну от і все. Мангал готовий до покраски. Подивіться, ще раз розкажу. Длина його шістсот міліметрів ящика, ширина чотириста, висота сто вісімдесят. Ось кронштейник такий у нас, він повертається, він витягується. О, сюди тільки не вистачає шампура, який буде вертель такий. У мене зараз нема нержавейки, то ми доповнимо, купимо нержавейку, зробимо шампур і поставимо. Це ось, як я вам казав, от такі дві тяги. О, видвигаємо і ложимо сюди шампура. О, приукрасили отак ми бочинку йому гарненько. О. Він укомплектований кочергою. Кочергою комплектований совочком і от таким, отакою сокиркою. О. І ось ручечка, бачите, ручечка. А ручечка у нас для того, щоб ми його підняли і покотили. І покотили по асфальті, тому що тут у нас стоять ось, бачите, колеса. Ударні подшипники, от, закриті. Тобто, якщо у дворі плитка виложена, о, у дворі плитка виложена, то ви спокійненько за цю ручечку взяли, о, і покотили. І перекотили його. Не треба піднімати ящик, бо він дуже важкий. О, потягнули як о, бетон, асфальт. О, о. Це у нас сюди ховається отак. Бачите, ми заховали його сюди. Коли працюємо, видвигаємо. О, ну, в общем, все тут є. Осталось тільки доробити шампур. Так що так от. О. Зараз я його пофарбую і в суботу він буде на базарі. Якщо погодка, звісно, дасть, бо у нас кожний, кожний раз дощі-дощі. Ну, сьогодні так смалить гарно, що невже, невже почалося літо. Так що от якось так. Потім зробимо трошечки його під бронзу і буде бомба. От такий мангал.
Вже трошки я притомився. Ну, так кажеться, що фух, і жарко. Що швидко, так швидко все, от, ну воно насправді не швидко. Треба поварити, от, почистити, о, а ще ж пофарбувати треба. О, ну, зараз трошечки відпочину. Погода хороша, і пофарбую. Так що кому сподобалося відео, так як я і обіцяв в тих попередніх відео, ми починали робити мангал, робив деталі, о, в попередньому відео. Ну а сьогодні я його закончив. От. Вже він в мене готовий. Ну, єдине, що додав колесика, щоб було легше його передвигати. Да й мені зручно витягувати його на базарі з ролета. Так що кому все сподобалося, ще раз нагадую, о, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео вже в суботу. А поки на все добре. Хай вам щастить, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.